Трамп розчарований тим, що не може швидко укласти мир між Москвою та Києвом. Про це пише оглядач Вашингтон Пост Девід Ігнатіус. Автор матеріалу зазначає, що шалений темп перших ста днів Трампа створює в Білому домі атмосферу, схожу на синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Головним болем для Вашингтона стала війна Росії проти України. Спецпосланники Трампа опинилися в глухому куті. Росія відмовляється йти на компроміси з ключових питань. У четвер Віткофф представив українським та європейським лідерам рамки переговорів, що випливають із зустрічі з Путіним, але вони передбачали стільки поступок Москві в питаннях безпеки, що українські та європейські посадовці виступили проти, повідомили джерела. Росія хоче контролювати п'ять регіонів, які вона зараз займає, а Україні буде заборонено вступати до НАТО. Про те, що дорога до НАТО для України закрита, напередодні заявив і спецпосланник Трампа по Україні Келлог.